Скажу непопулярну річ. Я вважаю, що ми як Україна, як держава, критично зацікавлені в тому, щоб в Молдові вдалося пройти вибори парламентські е, і зберегти спрямування е, руху країни до Європейського Союзу. Це наш національний інтерес. Нам важливо мати країну, яка поділяє наші е, прагнення, наші цінності, наші, ну, от, устремління е, і на західному кордоні. Та? І тому я не вважала би катастрофою, якщо на сьогодні Орбан вважає, що Україну там не можна, не можна е, через його там внутрішні якісь історії та, і пріоритети е, пропустити до, до, е, до відкриття першого кластеру, я вважала би, що Україна мала би просувати те, щоб в Молдові цей перший кластер зараз відкрили. І це наш національний інтерес. Точно так само є в нашому національному інтересі є повернення Грузії, Сакартвело до євроінтеграційного шляху.